Сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
Всім привіт! Вас вітає рій Міняйлівського ЗЗСО перших других ступенів села Міняйлівка.
ПАТРІОТИ!
Наше гасло:
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності до ніжності. Це сміливості наші якості, особливості нашої нації.
З давніх давен людям відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть два листочки. Перший листочок – символ минулого, а другий – символ майбутнього. Символом минулого для нас був мир.
Нитки сонячного ранку, нитки пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Символом майбутнього для нас є перемога. Тож сьогодні ми представимо вам, як батьки і рідні проводжають сина на війну, захищати нашу неньку Україну, щоб він обов'язково повернувся живим додому. З перемогою!
Одягни на шию хрест. Бережи його весь час. Що б тобі не казали, якби тяжко не було. Це твоє благословення.
Ну, синку, благословляю тебе, дорогу на захист рідної України. Бажаємо міцного здоров'я, служи гідно, бережи неньку Україну від ворогів.
На порозі отчого дому вручаю тобі дві хустинки. Одну візьми з собою, а другу, як будеш від'їжджати, кинеш на дорогу. Будуть діти піднімати, мені віддавати, щоб синочок живим та неушкодженим вернувся з війська.
Нехай сила твоя множиться і сміливість кріпне.
Зломи, соколе ясний, гілочку навпіл, а верхівочка залишиться вдома на згадку. Ще й прив'яжи стрічку, що символізує частичку тебе, яка залишиться вдома. Ніхто протягом усієї служби не посміє її чіпати, а прийде зі служби, сам і розв'яжеш.
Даруємо тобі, солдате, хліб запашний. Розломи його навпіл та відкуси від кожного шматка. Одну половину візьми з собою, з'їси по дорозі на війну.
А друга половина хліба святого залишиться вдома та й під образом, де оберігатиме від дідуся, щоб повернувся козак, воїн із війська живим та неушкодженим. А коли повернешся, доїси цю хлібину до останньої крихти.
Підношу тобі, солдате, чашу з водою джерельною. Напийся святої водиці, наберись сили богатирської.
Перев'яжу рушником тебе, хай не простим, а вишитим та побореним, від спеки пекучої, від кулі летючої, від усякої хвороби.
Іди, синку, вже час вирушати. Та встань спиною до воріт, обличчям до хати, щоб обов'язково вернутись живим.
Ступаю, синочок, я в твій слідочок, беру у ручки твій платочок, славної служби бажаю, з перемогою додому чекаю.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затривожуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибрати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, Вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, маки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночубі, диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Низький уклін захисникам, щодня і в дощ, і в спеку стоять на варту нашим снам і захищають землю.
Тікають орки тут і там, мости палають гучно, бо йде український солдат, вражині буде скрутно.
Ворожі танки у вогні, капітулює раша, ракети падають назад, така вже участь ваша.
Ви, солдати, у наших думках.
Ви у наших серцях.
Ви в наших словах і молитвах.
Ви наша надія на майбутнє.
Все буде Україна! Слава героям!
Героям слава!
Давайте розкажемо про наше сьогодення, про добрі справи. Рій Солдатські традиції поважає, на дозвіллі патріотичні вірші складає, організовує благодійні акції, ярмарки.
ПАТРІОТИ!
Ми активісти! Прогресивне майбутнє нації. Листи героям-захисникам писали, ветеранів зі святами вітали. А чого ми хочемо в майбутньому? Зараз спробуємо із вами поділитися своїми думками. Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб хусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунали дзвінки дитячий сміх і радісні пісні, що звідусіль звучали. Любов, достаток, спокій, охорону всіх, а смуток і негаразди, щоб рідний край минали.
Захисники наші, сини, дорогі, ми завжди з вами. Закінчаться скрути війни. Перемога йде за нами.
Збройні сили України, слава, гордість ми країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
У серцях синів зростали, вартували, відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Ми усі сильні, бо є українці, затопчемо ворога ногами. У тому існує наша міцність. Неси, Боже, захисникам славу!
Слава Україні! Героям слава! Патріоти за мир, патріоти за перемогу! Віримо в ЗСУ!